Краса яка, видно буде на камеру чи ні. Високогір'я в снігу. Вітаю, друзі. Ми сьогодні все ж таки приїхали у гори. Плюс п'ять градусів, да?
Так.
Триндець.
Так.
Так прохолодно. Одягнулись так добряче. Приїхали на ті місця, як я останнього разу і казав, де може піти е, дубовик. Ну, чесно кажучи, дуже прохолодно, ну, надія є, але, ну, не знаю, подивимося. У нас сьогодні така буде лайт-прогулянка. Ми знаємо де декілька місць, де вони ростуть. В тому році, на цей час, зараз ровнісінька е, середина травня, вони вже почали рости в цих місцях. Ну, зараз не знаю, подивимося. Так до чого? До того, що от е, пройдемось по тих місцях, де вони спершу з'являються. Якщо нічого не знайдемо, то високо лізти не будемо сьогодні. От. А якщо щось знайдемо, ну то трошки далі пройдемося. Де там розвідник? Оу, що, сніг?
Так.
Ну тако. Я казав, що високогір'я в снігу, тут не тільки високогір'я. І тут трошки є снігу. <laughs> Ну, повторюсь, середина травня, Жекері, двадцять п'ятий рік. Так що початок не дуже, тому що
Жекі!
дубовикам теж треба тепло. Жекері! Вже у ліс побіг. Ну давай підіймаємось. Шукаємо Жеку. Жека! Жекльон? А, воно, бачу. Не знаю, знайдемо сьогодні дубовики чи ні. Але як прогулянка, то просто таке свіже повітря, да? Так дихається легко тут. Ви всі знаєте, що ми дуже обожнюємо Карпатські гори. Зараз ще не сезон грибний, але все рівно. Тут і без грибів гарно. І там сніжок.
Собакени, як завжди, травичку жують, їм ті грибочки. Що є їх, що нема, головне побігати. Пішли, Більбоніс, пішли. А тут такий участочок, зараз пройдемо його на ту сторону. Подивимось там. Марсик, ти що, зі мною? Іріша трошки позаду там. Ні, побіг до мами. Я перейшов на цю сторону. Тут теж гарні місця. Да, отак. Рік на рік не приходиться. Розвідка зі мною воно. Що давай перейдемо на сонячну сторону гори, тому що тут точно не буде.
Жека, йди сюди.
Жекері, пішли. На той стороні, там, де сонечко, ну, хоча зараз сонечка то нема. Ну, я маю на увазі, коли воно пробивається. То там все ж таки буде трошки тепліше. І може нам все ж таки повезе. Тому що, повторюсь, у тому році такий час вони вже полізли. Але було тепліше, да?
Там он ціла галявина.
Та бачу я. Тепліше було в тому році, да? В травні.
Цей час було так.
Трошки тепліше було. От як ми останнього походу були в лісі. Ах, за трутовиками оцими, що старі знайшли. Таке враження, що тут на місяць запізнюється, да, природа. <laughs> Птахи співають. Це гарно. Не все так уже погано. <laughs> Та тут диви попереду. В сніжки можна гратися, да?
Ну,
Тут пар іде ще більше, ніж в останньому поході.
то холодніше тут.
Та. Ні, ну, друзі, я завжди кажу, що не будеш їздити і дивитися, то і не побачиш початок росту тих чи інших грибів.
Жека.
О, давай, знаєш як? Отак вже починається схил вниз, якраз то сонячна сторона. І отак і пройдемо.
Обережно. <laughs> Жекльон, пішли. Жека. Чутно, як річка шумить. Обов'язково підійдемо.
Бачиш, тут кабани копали і кістка лежить, яка велика.
О, да. Кабан рився там. Чиясь кістка. Ну, поки з цієї сторони нічого нема.
Бачиш, три дерева, три богатиря.
А що вони? З одного ростуть?
Ну, бачиш, ну, сходяться на три.
А ну. Точно. Початок як ствол іде один, а потім на три. <laughs> Як? Три богатиря?
Угу.
Ой, а що тут? Як блискавка, бачиш, ударила. Точно. Да? Наполовину чорне дерево. Спустилося взагалі вниз на галявину. І отут, да, подивимось по цих місцях. Тут точно сонечко є. Може, все ж таки якийсь розвідник поліз. А ти бачила? Воно.
Кресло.
Кресло стоїть. Комп'ютерне кресло. Отако, воно на камеру буде не видно.
Хтось вирішив.
Повірте. Хтось, напевно, привіз колись. Не знаю. Може, ці травневі, да? Відпочинки ці. Початок травня, коли був.
А може хтось вирішив, що це сміття?
Сміття, ну, дуже далечко для сміття. Хоча у нас такі люди, що все може бути. Яка ж краса тут все ж таки, а? Річка гірська. Зараз знайдемо тут, де можна спуститись, а воно праворуч. Підійдемо до річки.
Краса. Обережно, тримайся там за рюкзака. Слизько так все.
Дуже мокро.
Мох. Мокрющі під ногами. Пішли, Марсюш, пішли. Воно вже кльон вже біля річки. Жека, водичка так холодна. <laughs> О, краса. Трошки мутновата, дощики в горах. Розлита річка. Собаки трошки поп'ють водички, побрязгаються. Жека тільки що поліз, а тут так глибоко, що то капець. По шию заліз. Ну що, друзі, будемо повертатись ми, бо досить прохолодно. От. Щоб собаки не застудились. Грибів нема. Ну, дубовиків. Погода, бачите, яка, дуже прохолодна. Ще трошки треба часу. Хоча, повторюсь, в тому році ми в такий час їх збирали. Будемо ми йти до машини, витирати собак та їхати додому. З вами, друзі, як завжди, до зустрічі у лісі.